Тільки для вас. Посчитали, порахували і розкажемо. Переверну камеру, бо так воно, бачите, наоборот. І розказую все. Беремо п'ятдесят штук. На п'ятдесят штук нам старту треба, ну, мішок вроде двадцять п'ять кілограмів. Вони з'їдають десь нуль цілих п'ять десятих кілограма на голову. <clears throat> Мішок стоїть шістсот п'ятдесят гривень, кілограма двадцять шість гривень. І з п'ятнадцятого дня ми їх переводимо на гровер. Гровер мішки беремо по двадцять п'ять кілограмів, купляємо. Ну, в кожного, я думаю, на п'ятдесят штук, в кожного є у селі чи в городі недалеко від вас, де продають чи Крамар, чи Ковудайс, чи ну, якісь таку беріть марку, яка а, то хоч трошки розпіарена, не беріть там шабашкину контору. А, получається, ми зараз балакаємо за корм Ава. Аву з'їдають, ціна на Аву двадцять п'ять кілограмів шістсот двадцять гривень. Ну, це хороша, хвалять її. Виходить по двадцять п'ять гривень кілограм. На один бройлер йде у нас з п'ятнадцятого по п'ятдесятий день п'ять і п'ять кілограма корму на одну голову бройлера. Так, п'ять і п'ять множимо на п'ятдесят голів, двісті сімдесят п'ять кілограмів вони з'їдять е, корма. двісті сімдесят п'ять множимо на двадцять п'ять, це виходить на шість тисяч вісімсот сімдесят п'ять. Аптечка сто гривень. Ну, я не використовую аптечка. Якщо гарна, якщо гарний бройлер, я не використовую. І світло. В світло входить. Це ви купляєте там сімдесят яєць у інкубатор, заложуєте, висижуєте. Все входить в тисячу. Скільки той інкубатор натягне? Взагалі, скільки на, на п'ятдесят штук світло натягне, думаю, тисяча тут ви вкладете це сто відсотків. І світло, яйце, інкубатор спокійно ви вкладете. Ви вкладетесь в тисячу. Це ви, виходить, я заокруглив вісім тисяч. Там було сім тисяч дев'ятсот чи двадцять п'ять, щось таке. Заокруглив.